Подивився, що то я, і зразу став мовчати. Я їм показую, принесла фотографії, де в нас дійсно реально впав потолок. От Галина Сергіївна бачила, страшно йти, розумієте, і воно падає, і буде йти той самий Казнірук чи будь-яка інша людина, воно впаде і заб'є.
Що треба зараз зробити?
Вона просто говорить, що це нереально, що тут люди кричать,
Шановні депутати,
Так,
а другі
дивіться.
я хочу сказати, розумієте, що таких будинків багато.
мовчать. Коли приватизовані квартири, вони вже якось самі заяву
Все, спокійно.
А я вам ще скажу, це будинок не жековський, це був будинок організації.
3 роки говорить, з пустого порожнього.
Організація в такому стані дала, і люди з готовністю взяли той будинок, бо їм треба було жити.
Так.
А тепер хочуть, щоб ЖЕК і міська рада переробили капітальний ремонт.
Ніна Вікторівна, але коли ви...
Чому як організація їм давала будинок, вони до своєї організації не поставили ніяких вимог?
Правильно. Але ви як маєте сьогодні собі кошельок і хочете купити туфлі, ви бачите, що у вас туфлі виходять за 100 гривень, ви за 300 не купляєте. Наша Кременецька міська рада приймає на 5 будинків документи, затверджує документацію і так далі. Ну все, вона...
Та це виконком, но не сесія.
Ну а яка різниця?
А я виконкомі як сидять люди, які...
Значить, ми зобов'язались їм зробити, через те вони й прийшли.
А як може виконком приймати, не знаючи, який бюджет, і їм вибачте, це все
А будинків є багато, ситуацій таких
Та будинків тих
робити?
багато.
Як це може так бути?
немерено, але вони мають бути.
Чуєте, в мене така думка прийшла.
Ні, я вибачаюсь, Володя, мені взяла, я забрала свій 47-й будинок, забраний 43-й і забраний Богдана Хмельницького 17. Нам не зробили ніякого ремонту. З кришами, що течуть, з обідраними стінами, з усім. Я людям кажу, люди, тікаємо від ЖЕКу, бо ми нічого мати не будемо. Ми втекли. Ми за 4 роки зробили євровікна, поставили двері з домофонами.
Так, ми говоримо з пустого в порожнє.
І за ту саму плату, що ми платили вже, а люди сидять, хочуть не платити, і щоб все готово на блюдечку принесли. Так не буває і бути не може.
Я маю одну ідею хорошу. Чуєте, пускай, 2 секунди. Чи ви мене підтримаєте? Дивіться, 2 жовтня, як ми пообіцяли, прийде другий транш. Давайте ми з ними домовимося. Ми дійсно виділяємо вам кошти, але ви підпишете договора. Але ви підпишете договора.
Прямо на сесії.
Тоді буде перспектива майбутніх керівників.
В них є рішення на ОСББ.
Почекайте, ми маємо бути, ми пообіцяли, але втім, з ними домовитися тими людьми.
Ні, ми їм робимо кришу,
Ну то
А що там
вони переходять на ОСББ.
чекайте, розумієш, кожен рік 100 тисяч втрачається. Розумієте, вони банкрот вже керівник.
Все. Володимир Васильович, кращий варіант такий, що якщо в них є рішення про ОСББ, ремонтуємо їм кришу, як вони сьогодні казали, і вони переходять собі на СББ, ОСББ.
Вже вони нам раз так само умову, їм зробили те, що вони хотіли, вони все одно не відійшли і далі тягнуть.
Все. Це той самий 50-й будинок, так?
Вони хочуть, щоб їм 50-й. В них є рішення на ОСББ вже 5 років
Так.
Прошу, Ліда Сергіївна.
назад.
Роман Валерійович, шановні депутати, я вже тут 2 години сижу, я ні про що ще не проголосувала. Я просто стою, йду і не буде сесії. Кінець кінців. Ми переходимо до порядку денного. Я що стосується порядку денного звіту. По-перше, я не бачу вашого головного бухгалтера.
Та замовкніть кінець кінців, послухайте. Я не бачу вашого головного бухгалтера.
Будь ласка, увага, шановні депутати.
Олег Петрович, де ваш головний бухгалтер? Сьогодні звітує ваше комунальне підприємство. Тому в мене зустрічне питання до вас. Скажіть мені, будь ласка, на минулій сесії, коли ви не робили звіту, так? Ми переглядали ваш штатний розпис. Вона говорила кошторис, ваш місячний і штатний розпис. Що ви змінили в своєму штатному розписі?
Нічого.
Як керівник? Я питаю керівника, ви що там, заступником його працюєте чи як?
Ліда Сергіївна, не висвітлюйтеся.
Це перше питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, який у вас дохід місячний і який у вас розхід? Це друге питання. І третє питання. Скажіть мені, будь ласка, чи відповідає проектно-кошторисна документація тим коминам, які на сьогодні стоять там? Це третє питання. І я прошу Отут по вулиці Шевченка, коли ще вони почали...
Які саме? 101.
Так, 101 будинок, коли ці проектні кошторисни ще почалося за Ковальчука, внаслідок прийшло мені, і оскільки я дивилася ту проектну кошторисну і дивилась той бред весь оцей по інтернету, це взагалі абракадабра, бо це стоїть щось не комини, а Господь знати що, а як купнешся всередину, то там взагалі не відповідає. Я не знаю, хто вас його приймав в експлуатацію, ті комини, і взагалі чи вони прийняті, чи не прийняті.
Ті комини при мені не робилися, а згідно акту ревізії нарахували 4 тисячі Кутію Івану Васильовичу сплатити до бюджету, повернути ті кошти.
Скільки?
4600.
А хто казав, якщо ж вкрав?
Ні, акт ревізії це є оскаржений, тому що він не відповідає дійсності взагалі. Там мало бути покладено 10 кубів цегли. Самі розумієте, вже більше.
І не така бляха, як
І бляхи,
Ні, шановні, ми говоримо не про то. Мене цікавить, чи в експлуатацію здані дані комини на сьогоднішній день.
На сьогоднішній
У вас є проектно-кошторисна на ті комини?
Є.
Вона відповідає дійсності тим коминам? Комини ці в експлуатацію здані?
В експлуатацію вони в минулому році вони були здані в експлуатацію, цілий рік відслужили, і зараз проводиться обстеження стану димовентиляційних каналів і будуть акти. Тобто, якщо якісь канали не будуть відповідати, то будуть, ну, не буде актів готовності.
Як це вони відслужили? Вони що, вже рік стоять?
Так? Це ж минулого року. Це ж
Це з минулого року, але це з якого місяця?
Це роботи зроблені в минулому році, 2014 році.
В якому місяці?
Жовтень.
Жовтень, де жовтень місяць.
В жовтні місяці 2014 року.
Так, вони вже рік відстояли. Так, так.
Це ж
Ще рік не пройшов повний. Немає ще повного року.
То ще місяць часу, це вже рік в жовтні.
Так, а в експлуатацію вони не здані.
Вони будуть здані в експлуатацію.
Ким? А якщо вони не відповідають проєктно-кошторисні, то як вони можуть бути здані?
Проєктно-кошторисні, там згідно акту, що було мав бути металопрофіль, а він звичайною цинковкою.
Ні, ви не путайте.
Що ви путаєте? Ви були там разом з нами, ви бачили, що там цегли нової взагалі нема. Що ви тут людям втираєте?
Я наверху не був.
Не були наверху?
Відео можете подивитись.
Це робилось не при ньому, але коли ми там лазили, він там був. Що ви розказуєте?
Цегла впаде в комін, бо він зашитий зі всіх сторін. І хтось не проснеться, хто буде тоді відповідати?
Будуть відповідати майстри, які дадуть
Так для чого?
Ні, шановні депутати, зробимо простіше. Ми офіційно попередили працівників міліції. Значить, там стара цегла, на відео чітко видно, Володя трогає цеглу, вона сипеться. Само собою, вона ззовні обшита, сипатись вона може тільки всередину. Що буде, як воно завалить який-небудь вентиляційний канал, при тому, що там практично процентів 80-85 жителів пенсіонери, такі, що дуже помаленьку ходять. Це якщо зранку хтось не проснеться, не дай Бог, це буде на вашій совісті, міліції, голови міської ради і вашій особисті. Ви всі почули про злочин, так?
Так, Я не почула прибуток, розхід і Так, дай бухгалтер.
Бухгалтер перший, Олег Олег Петрович.
Хто має в суд подавати?
А вас як депутата не цікавить?
Цікавить?
Цікавить? Ну я вас в міліції часто зустрічаюсь, ходіть ще раз. Яка проблема?
Де ваш головний бухгалтер?
А чого вона боїться?
Згідно, ні, я жартую. Згідно графіку виступаю, я маю до Я ж не 2 минути, я зараз назад.
Віталій, куди?
Свої працівники.
Олег Петрович, ну вибачте мені, ну не клейте дурника себе. Там чітко написано господарська фінансова діяльність. Коли я вам на минулій сесії задавала питання по фінансовій діяльності, ви сказали, що ви некомпетентний, бо ви не бухгалтер. Бухгалтера не було, ви сказали, що вона в Хмельницьку чи Бог зна де поїхала загуляла. Тут вона прийшла, оказується, що вона навіть не знала. А сьогодні знову ви клеїте себе, вибачте, невідомо кого і кажете, що вона на робочому місці. Вона має бути тут стояти.
Звіт представив.
Мені звіту цього не треба, мені треба усне спілкування з нею.
Усне спілкування, приходьте,
А не звіт. Будь ласка, виключіть її, поки ми ще тут будемо хвилин 20, виключіть її сюди, хай прийде, зачитає звіт.
Я вже говорив, що ви трошки путаєте педалі. А знаєте чого? Тому що не ми підпорядковані вам, а ви підпорядковані депутатському корпусі, в тому числі голові. І то, що вам говорять, ви маєте виконувати, а не розказувати, що я прийшов сюди сам, бо я буду сам доповідати.
Народ, але в порядку денному
Згідно порядку денного, звичайно.
Згідно порядку фінансово-господарська діяльність.
Згідно порядку денного, Доповідає директор комунального підприємства.
Віталій, ви знаєте, що ви з ним маєте такі. Вони йому написали, доповідає Галайчук і Станіслав.
Нормально, що ви путаєте?
Ні, це не все, Олег Петрович. Ні, Олег Петрович. Олег Петрович.
Я тут на місці.
Ні. Питання.
Бухгалтера наберіть, будь ласка.
Наберіть бухгалтера, хай прийде бухгалтер.
Хто зараз буде чекати? Залишилось 18 депутатів.
Все, давайте вон, можемо йти сюди.
Ні, ще чекайте, одну хвилину.
То не можна подати в суд того, хто зробив такі
План підготовки до зимового періоду затверджується сесією.
Куди ви йдете?
План підготовки до зимового періоду комунального підприємства.
Ні,
Комунальне підприємство коли має підготувати план підготовки до зимового періоду?
Згідно з опалювальним до
Там що сидіти вже нема Чого
До 15 жовтня. Олег Петрович, щоб ви потім не казали, що ви не знали. До 15 жовтня.
Ми вам зійдемо до 15 жовтня.
Не звіт. План підготовки.
Так.
Зараз коли опалювальний сезон офіційно оголошується.
На 29 вересня на засіданні виконавчого комітету це питання на порядку денному.
На порядку денному, так.
Так.